Вітання всім, мене звати Роман Капран. Хочу вам розповісти про дві дуже гарні новини. Перша стосується Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Христос Воскрес! Як ви здогадуєтесь, сьогодні тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це є саме велике, саме радісне, саме приємне свято. Тому я вас ще раз поздравляю з цим великим, радісним святом перемоги нашого Господа Ісуса Христа. Друга новина стосується Української навчальної Біблії У Н Б. Хочу анонсувати, що почався друк, завершальний етап праці над Українською навчальною Біблією. Декілька років тому ми почали цю працю, працювали над тим, щоб зробити файл, переклад, редакція, корекція, верстка. Це все вже було завершено. Також ми збирали гроші і відповідна сума вже є. Тому ми переходимо до завершального етапу. Зараз вже цей етап завершується в друкарні. Почався друк. Через деякий час, я сподіваюся, що е, зможу вам розповісти про те, що вже друк закінчений і бажаючі можуть придбати цю Біблію. Я в руках тримаю той екземпляр, який мені вислали з типографії. Як ви бачите, це досить об'ємна книга. Тому Українська навчальна Біблія буде мати дві тисячі вісімсот сорок вісім сторінок. Ось така, ось такий вигляд. Обкладинка буде кольорова, тут е, поки що нічого немає, це тільки білий фон, але там буде і також відповідна обкладинка на, на, з написом «Українська навчальна Біблія, Біблія перемоги». Тому хочу подякувати всім, хто молився і також приймав участь в тому, щоб ця Біблія все ж таки була зроблена. Тому всі гроші, які надходили, це гроші від церков, від сімей, від людей, також від місій, які пожертвували. Ми, ми зробимо окремий сертифікат, на якому будуть вказані всі, хто приймав участь фінансово в цій праці. Тому ви, коли придбаєте цю Біблію, можете побачити цей, цей сертифікат, він буде в Біблії, і там буде ваше ім'я. Тому е, в такий спосіб ми хочемо подякувати всім, хто долучився е, до цього проєкту фінансово, щоб ви знали і мали цей сертифікат на згадку, що ви стали учасником створення Української навчальної Біблії. Вона зараз друкується в Україні, і якщо дасть Бог, по завершенню ми будемо робити презентацію. Більше про Українську навчальну Біблію ви можете дізнатися на Фейсбуці, набрати «Українська навчальна Біблія», там є відповідна інформація. Також на моїй сторінці Фейсбука наберіть Роман Капран англійською мовою, я там також буду викладати інформацію відносно Української навчальної Біблії, коли і як ви можете придбати. В Україні буде більша частина реалізуватися. Також деяку частину ми перешлемо сюди, в Америку. І ось так от на сьогоднішній день виглядає праця. Якщо ще хтось хотів би долучитись до створення української навчальної Біблії, ви хочете, щоб ваше ім'я було в списку тих, хто е, став учасником, ви можете також це зробити. Всі необхідні реквізити чи інформація буде в описанні під цим відео. Гроші ви можете переслати на рахунок нашого об'єднання, це об'єднання українських євангельських баптистських церков у С Ш А. А також там буде посилання і на Facebook, мій імейл, якщо ви хочете задати якісь питання чи цікавитись, як можна придбати цю Біблію, ви також можете знайти цю інформацію внизу під відео. Тому ще раз вас поздравляю з цим радісним днем, Христос Воскрес! І дякую вам за те, що ви стали учасниками створення української навчальної Біблії, всім, хто це зробив. Якщо вам сподобалось це відео, перешліть його, поставте лайк. Потрібно зробити, щоб чим більше людей могло знати в Україні, і також інші українці, які хочуть мати цю Біблію за кордоном, то ви, будь ласка, перешліть це відео і поставте лайк. Дякую вам за вашу увагу. Всього найкращого, з Богом. До побачення.